Селища Мощаниця Рівненської області до нас приїхали пташенюк Богдан і Пташенюк Олег. Зустрічаємо. Привіт, восени! Валік. Я не можу зрозуміти, хто покликав моїх колишніх сцену? Майбутніх. Тобто, в нас ще можливо. Все попереду. Вдома поговоримо. Все. Лови. Я Лови. закрила рот, сижу, чекаю першу хвилину. Хлопці, ви не перші тут. Ні, ні. Ви вже, вже знаєте вже все, коміна. ви вже а, тут а, розумієте, про що йде мова. Та, та, от, так. Час прям. Е, який раз ви? Другий. Другий. Ага, а минулого разу нагадайте, скільки ви забрали? Три 20. Двадцять. Ну ми бажаємо, щоб сьогодні. Як, як піде? Ми бажаємо, щоб сьогодні як піде. Добре, домовились. Е, Олеже, Богдане. Е, ви... <плес> <плес> В шоу «Розсміши коміка, ведучі міняються швидко, але не так швидко, щоб кожен раз зі мною вітатись. Ви готові? Так. Да. Е, у нас перша сума 2000 гривень. У вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити е, Юру та Лесю. Поїхали. Доброго дня, мене звати Богдан, це мій брат Олег. Ми приїхали до вас з села з піснями, але в нас є одна проблема, ми не маємо голосу, але тако дивлячись на нас, це наш єдиний недостаток. Я не чесно вам кажу. Не Зелене листя, білі каштани! Зелене листя, білі каштани! Зелене листя! Білі каштани! Не з тих всіх ми спускали, бо накурили нас ті наркомани, і рідна мати не пізнала. Ткач держач! Але пробивають дуже сильно так. Вчара? з напором, да, з, напором, да, з, напором так. з напором клас. Подача перше за все. Іде. Я вам чесно скажу, десь на середині цього шедевру ткач вже засміявся. Я готовий був нажати, але вибачте, дуже хотілося дослухати цю пісню. Про що ж вона? Не про втикай. Давайте одразу далі, одразу готові далі. Так, давай. Друга хвилина тисяч гривень. Про тварин. Була у нас в селі кобила, ми її водили до жеребця, але потім таке страшне сталося, що не додивились до кінця. Позамість кобили, привели коня і втікали ото от того жеребця. Отака біда. Пралес. Я нещодавно засусав дівчину на побаченні і зіпсував людям побачення. Та мені. що ви на мене так впритул дивитесь постійно з першої секунди. Знаєш те, знаєш, знаю, те, як, як, як казати. Що просто... я... я хочу сказати. Знаєш те? Ну кажи вже, що стоїш. Коротше, не? суть в тому, що е, леся Нікитюк ходить мої топ 3 людей, які я хотів побачити. І Сьогодні моя мрія здійснилась. Да, залишились тільки Джо Байден і Гордон. Вибачте, а хто такий е, гордон? Напій, коротше, ти поня... Оце, продається. Е, Поняв. Нам не продають не вірять, що нам 18. Я схожу з вами. Я, я допоможу. Тільки оп оплатиш е. хорошо бо… — Я тобі казав, що хлопці веселі. Е, хлопці, я думаю, що. Треба йти далі, 100%, іти на 10 тисяч гривень. Чи ви готові? А вже ж. Поїхали. Так. Без назви. На трасі стояла, фури спиняла, шкода, що після 11-го нікуди не поступала. Ну, явно не прогадала. Ткача там не встрічала, цікаво. Таке воно. Так. Передаємо вітання своїй рідній пщаниці. Рідна пщаниця, привіт! Ти нас бачиш. Це, це за вас! Дай Дайте... мені пісяшку. Потом! Ходи сюди! Потом! Сюди! Потім. ходи. Леся акуратно, це не бігє рука. Боже, вона, вона є. Так, так. сьогодні, тримай. Не розбить. Давай сам наліпить мені вам не здається, що випускний вчителька набухається? Опа! Хорош. Якби в мене був такий вчитель, я був відмінником. Зараз понесеться. Так трошки легше, просто це неможливо. Це істерика просто в залі. Богдане, Олеже, 10 тисяч у вас в кишені. Чи хочете ви спробувати виграти 20 тисяч на цьому шоу? Так, далі говорить Богдан. Я йому даю слово. Да. Хвилина починається зараз. Так, нас з братом грошей мало. То ми проституткам просто руку жмемо. І всі пацани, які це зараз почули, такі сіли і кажуть: а так можна було. Вони це кажуть, і чомусь я їм вірю. 20 тисяч гривень на восьмій ага, секунді. Да, на восьмій, ого, щось рано. Хлопці, є можливість стати переможцями все, все, все. все так. Так. Е, так, тепер набагато дивіться, краще. Дивіться, е, цей спойлер, це спеціально. Я склав цього вірша для Лесі Нікітюк. Я написав майже цілу книжку, але вибрав саме адекватне. Хвилина починається. Хай да. да, да. вірш. Все. Готовий? Да. Да. Поїхали. Да. Я не можу більше мовчати. Я хочу це сказати. Леся Нікітюк. В мене все валиться через тебе з рук. Ти крута. Поїхали до мене в село, я тебе заберу і не віддам. Давай з відповідю не тяни, бо я вдягну свіжі труси. Міг Юрій Ткача приносить вам 50 тисяч гривень. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую, дякую є гроші може плати. Разміши, смішно, не проституткам платити. Нехай ми не розмістить. Тільки вони зав'яне. ще з кульками ходять сюди. Ми з запасними. За те, щоб домік сміявся, Користуючись нагодою, передаємо вітання і велику подяку нашому другу, нашому спонсору і крутому е е е чуваку, і крутому дядькові, дядь Юра Миколаївича Борай за підтримку за те, що ми сюди сьогодні, завдяки йому приїхали. Дякуємо, мощаниця. Це все для вас. Да. Рідне село. Зустрічайте нас, Галаї. Ми да. вас любимо. Да. І ви нас теж.